Добрий день. Сьогодні приїхали клієнти за наступним електриком Hyundai Kona, жовтень дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль комплектований датчиками сліпих зон в зеркалах з звуковим сигналом, має безключовий доступ, заводські релінги на даху, що дозволяє вчепити бокс в подорожі, двома зарядними пристроями домашньої швидкісної зарядки, з камерою заднього виду, мультикермо, повний електропакет. За автомобілем приїхали клієнти з Дніпра забрати свою гонку. Вартість автомобіля двадцять тисяч євро. Добрий день.
Доброго дня.
Звідки приїхали?
Місто Дніпро.
Куди?
Е, Місто, файне місто Тернопіль. За своєю ластівкою.
Оглянули автомобіль, сподобався?
Оглянули автомобіль, да, він е, вражає. Гарна комплектація, кожа, всі діла. Е, і що саме головне, що хотів би сказати, зазвичай це клієнти чекають автомобіль, а тут у нас вийшло навпаки, це продавець чекав клієнта, бо дуже швидко. Тому раджу звертатися до хлопців, до Омеляна, до Дениса. Е, Дуже все гарно, все відповідає тому, що то, що ми говорили. І навіть приїхало швидше, чим ми очікували, десь три-три з половиною тижні.
Скільки давали завдатку?
А завдатку було півтори тисячі євро.
Переживали, коли давали?
Ні, ні, абсолютно. Було все спокійно, все, так що все гаразд, звертайтесь до хлопців, все файно.
Будете рекомендувати нас друзям, знайомим, колегам, родичам, сусідам?
Об- Обов'язково будемо рекомендувати і, напевно, що може ще приїдемо разочок сюди за автівкою.
Дуже дякую вам за позитивний відгук. Гарного користування автомобілем, щасливої вам дороги. Приїжджайте за наступними автомобілями. Всі, хто дивиться дане відео, відео, ставте нам лайки. Нам буде приємно, а вам все рівно.
Да, підписуйтесь на канал. Так.
Всього всім найкращого, до нових зустрічей.
До побачення, дякуємо.
До побачення.
Дякую.